Весела Бувальщина. На зупинці, біля хати, у чуже село. На весілля їдуть грати Гриць, Кузьма і Павло. А на дворі морозище, Господи, прости, і до того вітер свище, аж гудуть дроти. Ні машини, ні підводи у потрібний бік. Да й автобуси не ходять, мабуть, третій рік. Кожен сердився, кожен злився. Ой, мороз, мороз, раптом бачить, зупинився, тут молоковоз. Запитали: підвезете? Устає кути. Той сміється: що верзете? Посажу, куди? Просто вліземо у бочку, молока ж нема. Думку вистрілив у точку запальний Кузьма. Той подумав: залізайте, якось підсоблю, біля хати марш заграйте, той, який люблю. Сніг іскриться на морозі, клен майне верба. Хлопцям тим в молоковозі горенько хіба? Каже Гриць: оце везуха! Вихід, бач, знайшли, і не мерзнуть бідні вуха, ноги відійшли. Так в дорозі гомоніли про діла свої. Тут машину зупинили хлопці із ДАІ. Вже приїхали, гукає козакам Павло. Труби вгору, марш заграєм, сказано ж було.